На доброті деяких людей дійсно можна довго їхати. Вони терплять, допомагають, підтримують. Навіть тоді, коли самі ледве тримаються. Добрі люди, як тихі дороги. Вони несуть тебе вперед, не вимагаючи нічого у відповідь. Але є одне але. Коли в них закінчується терпіння, вони висаджують на повній швидкості без попередження, без шансів повернутися. Бо доброта – це не слабкість, це ресурс. І він теж має межі. Людина може довго мовчати, довго прощати, довго пояснювати, довго чекати. Але коли вона вирішує поставити крапку, там уже ніколи не буде коми. Доброту потрібно цінувати, а не використовувати. Пам'ятай, доброта – це дар. І якщо тобі його дали, бережи. Дякуй. І ставай кращим поруч із такими людьми.